Земельна комісія зібрана для розгляду поточних питань. Розпочинаємо з першого питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Корні Петру Дмитровичу.
Так, пропонується такий проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Корні Петру Дмитровичу. Розглянувши заяву громадянина України Корні Петра Дмитровича про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельної ділянки, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Корні Петру Дмитровичу площею нуль п'ятнадцять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із земель, не наданих у власність чи користування, землі житлової громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль сорок сім нуль нуль шістдесят дев'ять, розташовану за адресою вулиця Перемоги, двадцять три, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області.
Дмитрович.
Передати громадянину України Корню Петру Дмитровичу земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять га у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, е, розташовану за адресою вулиця Перемоги, двадцять три, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Переходимо до голосування. Оніщенко за.
Козаченко за.
Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Драчевському Миколі Цезаревичу.
Е, Пропонується такий проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Драчевському Миколі Цезаровичу. Розглянувши заяву громадянина України Драчевського Миколи Цезаровича про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельної ділянки, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Драчевському Миколі Цезаровичу пло- площею нуль нуль вісім вісімдесят га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із земель, не наданих у власність чи користування жит- землі житлової та громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль сорок п'ять нуль нуль сімнадцять, розташовано за адресою вулиця Незалежності, е, двісті дев'ять, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області.
Проти утримались. За.
Передати громадянину України Драчевському Миколі Цезаровичу земельну ділянку площею нуль нуль вісім вісімдесят га у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль сорок п'ять нуль нуль сімнадцять, розташовану за адресою вулиця Незалежності, двісті дев'ять, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Зрозуміло.
Е, Оніщенко за.
Козаченко за.
Хорошко за.
Переходимо до третього наступного питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ніколаєвій Вікторії Олексіївні.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ніколаєвій Вікторії Олексіївні. Розглянувши заяву громадянки України Ніколаєвої Вікторії Олексіївни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельну ділянку, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Ніколаєвій Вікторії Олексіївні площею нуль п'ятнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка і земель наданих у власність чи користування землі житлової громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль сімдесят п'ять нуль нуль тридцять, розташовано за адресою вулиця Подзігуна Генерала, шістдесят, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Передати громадянці України Ніколаєвій Вікторії Олексіївні земельну ділянку площі нуль п'ятнадцять га у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль сімдесят п'ять нуль нуль тридцять, розташовано за адресою Подзігуна Генерала, шістдесят, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Голосуємо. Оніщенко за.
Козаченко за.
Хорошко за.
Переходимо до наступного четвертого питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Новаковській Марії Олександрівні.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Новаковській Марії Олександрівні. Розглянувши заяву громадянки України Новаковської Марії Олександрівни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Новаковській Марії Олександрівні площею нуль п'ятнадцять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і земель наданих у власність чи користування землі житлової громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль тридцять сім нуль нуль сорок три, розташовану за адресою вулиця Покровська, шістдесят, селище Олександрівка, Вознесенського району, Миколаївської області. Передати громадянці України Новаковській Марії Олександрівні земельну ділянку площі нуль п'ятнадцять га у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль тридцять сім нуль нуль сорок три, розташовану за адрес-, за адресою Покровська, шістдесят, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Голосуємо. Оніщенко за.
Козаченко за.
Хорошко за.
Переходимо до наступного п'ятого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється.
Пропонується такий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змін- змінюється. Відповідно до законів України, розглянувши заяву генерального директора ТОВ Д Н К Груп в особі генерального директора Гайдук Володимира Івановича щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється, із земель е, для будівництва житлового і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на будівництво і обслуговування будівель торгівлі. Олександрівська селищна рада вирішила: перше, затвердити е, ТОВ Д Н К Груп особі генерального директора Гайдук Володимира Івановича проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, із земель для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд е, код нуль два нуль один у землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі нуль три нуль сім площею нуль десять сімнадцять га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль шістдесят шість нуль нуль сорок п'ять, розташов-, яка розташована за адресою вулиця Подзігуна Генерала, сто дев'ять, вул-, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Зобов'язати ТОВ Д Н К Груп особі генерального директора Гайдук Володимира Івановича виконувати обов'язки власника земельної ділянки відповідно до вимог дев'яносто першої статті Земельного кодексу України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Голосуємо, Онищенко за.
Козаченко за.
Переходимо до наступного шестого, так? Шостого. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання земельної ділянки в оренду Тодорашко Володимиру Валентиновичу.
Пропонується такий проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання земельної ділянки е, в оренду Тодорашко Володимиру Валентиновичу. Розглянувши заяву Тодорашка Володимира Валентиновича про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення щодо від- встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання земельної ділянки в оренду, Олександрівська селищна ра- рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Тодорашку Володимиру Валентиновичу площею нуль одинадцять п'ятдесят три, кадастровий номер земельної ділянки е, сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль сорок шість нуль нуль двадцять три у користування на умовах оренди строком на п'ять років для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із земель, наданих у власність чи користування землі житлової громадської забудови, розташовану за адресою вулиця Подзігуна Генерала, двісті тридцять, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Передати громадянину України Тодорашку Володимиру Валентиновичу земельну ділянку площею нуль одинадцять п'ятдесят три в користування на умовах оренди строком на п'ять років для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і земель, наданих у власність чи користування землі громадської житлової забудови, розташовану за адресою Подзігуна Генерала, двісті тридцять, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області.
Відділу земельних відносин, архітектури та будівництва, питань Ж К Х та надзвичайних ситуацій підготувати договір оренди на земельну ділянку, доручити селищному голові Кензер Миколі Миколайовичу підписати договір оренди на земельну ділянку площею нуль одинадцять п'ятдесят три га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль сорок шість нуль нуль двадцять три. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Голосуємо. Онищенко за.
Козаченко за.
Переходимо до наступного сьомого питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Пропонується такий проект рішення м, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. А заслухавши інформацію головного спеціаліста із земельних питань Рожко Світлані Воло- Світлани Валентинівні щодо упорядкування документації по земельним ділянкам комунальної власності, Олександрівська селищна рада вирішила надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль три три нуль нуль двісті шістдесят три із земель наданих у власність чи користування. Друге, розроблену технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки затвердити відповідно до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Переходимо до голосування. Онищенко за.
Козаченко за.
Наступне восьме питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Інституту геофізики Суботіна.
Пропонується такий проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Інституту геофізики імені Суботіна. Розглянувши заяву Інституту геофізики в особі директора Олександра Кензера про необхідність відведення земельної ділянки в постійне користування для встановлення постійно діючої сейсмічної станції для забезпечення реєстрації чіткого сигналу коливань землі від землетрусу у неглибоких шурфах до чотирьох метрів, Олександрівська селищна рада вирішила надати дозвіл Інституту геофізики в особі директора Олександра Кензера на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для забезпечення реєстрації чіткого сигналу коливань землі від землетрусів у неглибоких шурфах до чотирьох метрів із земель наданих у власність чи користування, е, категорія три одинадцять, це для наукових е, досліджень, не наданих у власність чи користування в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Інституту геофізики особи директора Олександра Кензера розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування та подати на затвердження сесії селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Голосуємо. Онищенко за.
Козаченко за.
Переходимо до дев'ятого наступного питання. Про внесення змін до договору оренди землі.
Пропонується такий проект рішення про внесення змін до договору оренди землі. Розглянувши заяву громадянки України Васильєвої Ольги Миколаївни про внесення змін до договору оренди в зв'язку оренди землі в зв'язку з тим, що вона не роб-, не здійснює підприємницьку діяльність, Олександрівська селищна рада вирішила внести зміни до договору оренди землі, укладеного між Олександрівською селищною радою та громадянкою України Васильєвою Ольгою Миколаївною на земельну ділянку площею нуль нуль один десять га, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль тридцять п'ять нуль нуль вісім, дата державної реєстрації двадцять шосте нуль четверте двадцять четвертого року, номер запису про інше речове право п'ятсот сорок вісім сто тридцять три сорок один, в частині зменшення ставки орендної плати в пункті чотири один договору оренди з-, е, з оренди землі змінити ставку орендної плати з десяти відсотків на три відсотки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в зв'язку з тим, що припинено відповідно до витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, м, знято з обліку Головним управлінням Д П, Д П С у Миколаївській області, відділу земельних відносин, архітектури і будівництва, питань Ж К Х та надзвичайних ситуацій внести зміни в облікові документи. Доручити селищному голові Бензарі Миколі Миколайовичу підписати додаткову угоду на земельну ділянку площею нуль нуль один десять га, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль тридцять п'ять нуль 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 вісім. Васильєвій Ользі Миколаївні звернутися до органів та суб'єктів, які здійснюють повноваження у сфері державної реєстрації речових прав для проведення державної реєстрації на вищезгадану земельну ділянку. Контроль за виконанням даш- даного рішення пос- покласти на постійну комісію.
Голосуємо. Оніщенко за.
Козаченко за. Да.
Переходимо до наступного останнього десятого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо від... відведення земельної ділянки у власність О С Б Олександрівка.
Пропонується такий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність О С Б Б Олександрівка п'ять. Розглянувши заяву голови О С Б Б Олександрівка п'ять Савіцьку Людмилу, Савіцької Людмили про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку Олександрівка п'ять та передачу у власність земельної ділянки, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку Олександрівка п'ять площею один двадцять два сімдесят два га для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку із земель, не наданих у власність чи користування, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль вісімдесят три нуль нуль двадцять вісім, розташований за адресою вулиця Степова, три п'ять в селищі Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області. Передати об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку Олександрівка п'ять земельну ділянку площею один двадцять два сімдесят два у власність для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль вісімдесят три нуль нуль двадцять вісім, розташований за адресою вулиця Степова, три п'ять Селище Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Голосуємо, Онищенко за.
Козаченко за.
Так, на земельній комісії було якісно розглянуто всі питання. Всім дякую.